Робите своє життя усвідомлено прекрасним. От ви миєте посуд, і у вас вискользує тарілка, вона падає в раковину, і там і не розбивається. Але є така щербинка. Тобто з цієї тарілки ще можна їсти. І ви її зберігаєте. І кожен раз, коли ви їсте з цієї тарілки, ви бачите цю щербинку, і вона вас, сука, бісить. Ну, ще ж рано викидати. І от коли ви от просто прийняли рішення, що ви будете жити красиво, степенно, усвідомлено, ви викидаєте нахер цю тарілку. Або краще розбиваєте, коли ви злі. Не об когось, а об стінку, об дерево, коли це ніхто не бачить. Ну, щоб їх не налякати. Психологічний ресурс – це комплекс ваших усвідомлених рішень по покращенню вашого життя. Що сюди не входить? Бігати кожного ранку і страждати. Це здорова привичка, правда, бігати? Але якщо ви від цього не страждаєте.